Фортеця Тустань – це унікальна пам'ятка природи і будівництва, яку не можна віднайти в жодному куточку Європи. Фортеця діяла як потужний оборонний, митний та адміністративний центр. Цей комплекс був вершиною майстерності в минулому і залишається шедевром по сьогоднішні дні. Чим вона так унікальна? Справа в тому, що в період суворої доби середньовіччя будування фортеці Тустань відбувалось на височенних скелях. За даними дослідників, комплекс був зведений в IX столітті слов'янським племенем білих хорватів. Прогулюючись селом Урич, можна пройти тим же давнім торговим шляхом, який пролягав тут у часи Русі. Купці везли сіль із Дрогобича у Європу саме через Тустань, і фортеця виконувала роль митниці. Пізніше місто-фортеця стала прикордонним та митним центром між Галицько-Волинським князівством та Угорщиною. Будівля найчастіше бувала під владою польської шляхти. Зі середини XVI століття фортеця була у занедбаному стані, а вже в XVII втратила свою головну функцію і занепала. Скелі, які слугували підтримкою для фортеці, також мають свою значно давнішу історію. На цих каменях, яким 55 мільйонів років, люди поклонялись давнім богам. Після себе вони залишили петрогліфи, тобто наскельні малюнки, на які можна подивитись і сьогодні. Щороку на історичних скелях в перших числах серпня проводиться фестиваль з назвою «Ту Стань». Він запрошує всіх поринути в давні часи. І це дуже просто. Програма включає в себе етнодискотеки, справжні лицарські турніри, майстер-клас по гончарству та куштування середньовічної кухні. А ввечері під схилами Тустань вас чекає прекрасне та запальне фаєр-шоу.